Сьогодні ім'я Корнеля Сятецького, співака, професора вокального класу Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, завідуючого кафедри народних музичних інструментів та вокалу, заслуженого працівника освіти України, добре відоме не тільки в Україні, але й далеко за її межами. На шляху до визнання Корнелію Сятецькому довелося здолати чимало труднощів і серйозних випробувань. Проте шлях, визначений долею, приносить і насолоду особистісної самореалізації, і суспільну значимість діяльності митця. Зовсім недавно великим сольним концертом у залі Дрогобицького обласного музично-драматичного театру Корнель Сятецький відсвяткував свій 75-річний ювілей.
Ей, мені молодому, вітер в горах як грай, я йду як додому, до світлиці Карпат, зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Моя верховина, рідний батько мій бойківський край, зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя верховина, рідний батько мій бойківський край.
Ваш ювілей ви зустріли дуже красиво і достойно, особливо як для співака на сцені. Ви співали самі, голос звучав, співали також ваші друзі, ваші учні. Отож, чи вдалося оце святкове дійство так, як ви хотіли цього?
Ви знаєте, правду кажучи, в Дрогобичі це був фурор, це був дійсно свято. Адже на такому концерті, в переповненому залі в нашому драматичному театрі, знаєте, зібрати публіку зараз не так просто, але були і балкони, і так далі. І коли виступали 4 народних артисти України, ведучі диригенти оперних театрів, це було безумовно дійство.
Для творчої людини дуже важливо за будь-яких життєвих обставин в першу чергу не зрадити самому собі, не зрадити свої переконання, не зрадити свій талант, який дав Бог. Ви не зрадили собі. Все своє творче життя ви служите музиці, і це достойно великої поваги. До речі, що для вас спів? Це поклик душі чи це професія?
Справа в тому, що скільки я себе пам'ятаю, я весь час співаю. Ще в дитячі роки в школі мене називали Карузо.
І олімпіада обласна, районна і так далі. І я себе не можу так, без пісні я себе не уявляю. І фактично так пройшло, це вже 50 років мого творчого життя, де я тільки не виступав, і в Україні, і в далекому зарубіжжі, і в близькому, і так далі. І, безумовно, без пісні, без музики я себе не уявляю. Це не є, розумієте, мій фах. Фах – це інша справа, але моє покликання, душа, емоції, серце постійно співає. І я намагаюся дарувати це людям, цю красоту.
А от сьогодні кого хочете згадати, кого вважаєте своїми найпершими, найважливішими педагогами, наставниками, які сформували вас як співака?
В далекому 65-му році я поступив в інститут, тепер університет Дрогобицький, і я попав до класу Базиликута, народного артиста, зараз професора, який мене відвів до Копніна Миколи Яковича. Це була студія при будинку вчителя, вокальна студія. Копнін – це видатна постать, це був соліст Харківської та Київської оперних театрів. І був такий час, що з ним займався видатний маестро світової слави Карло Барера. Він каже: «Нікола», і його взяв. І оцей італійська манера співу вклалася в мене, і я зараз успішно передаю іншим своїм студентам, учням.
Ваш репертуар теноровий дуже широкий. Ви звертаєтеся і до мистецтва бельканто, і співаєте українські народні пісні.
Ну, ви знаєте, безумовно, репертуар, як би сказали, досить обширний. Но, на мою думку, у кожного співака повинна все-таки превалювати народна пісня. Безумовно, я люблю Люблю Верді, люблю Пучині. Особливо така романтика – це Кос Анатольський.
Були знайомі особисто?
Безумовно. Треба сказати, що є такий романс «Ніч на підгір'ї» на Франка. То це було написано спеціально для мене. Перший варіант був, так би мовити, редакція. Він послухав, потім переробив, і це все для мого виконання. Він був захоплений моїми верхніми нотами. Знаєте, Кос Анатольський, що не співає, не співає, а вверху там і все. А я так досить добре беру верхні ноти, і йому це все імпонувало.
Ваша улюблена оперна партія?
«Запорожець за Дунаєм» Андрій – це моя улюблена партія. Хочу сказати, що коли йшла молитва, в мене завжди йшло на біс. І завжди в мене були прихильники, хоч я довго не працював в театрі. Якщо Сятецький співає Запорожця, то в мене вже були прихильники, які йшли послухати мою цю молитву знамениту. А це було дійсно знаменито. Хочу сказати інше. Оця молитва називається арія. Коли я декілька разів співав спеціально на запрошення Авдієвського, це маститий музикант з його хором «Владико неба і землі». Так він каже, я в Києві не можу знайти такого соліста. І він нас спеціально запрошував, навіть СБ Магоном їхав терміново, скажімо, в Палаці Україна був концерт. І він сказав, що я 70 років прожив і не знав, що це молитва. Кажуть, арія, це ж молитва. І що цікаво, він сказав для своїх співаків, що ви тут кричите, децибели валите? Ви чуєте, як людина співає? Душею, серцем, фібрами своєї душі співаєте. Це все буде прекрасно.
А яка ваша улюблена українська народна пісня?
Улюблена пісня? Ну, традиційно є. «Чорні брови, карі очі». Це ж така <laughs> пісня знаменита.
Національні традиції. Дуже важливо знати їх, мати їх, плекати їх, передавати наступному поколінню. Для вас, як для митця, що означає національна ідея?
Національна ідея для митця – це служіння народу, Служіння своїй батьківщині. І властиво як служіння? Творчо, активно підтримувати, популяризувати і мелос український, і авторські пісні, особливо Лисенка, скажімо, то бо він, це ж наш основоположник.
Публіка завжди захоплена чарами унікальних тенорових голосових барв співака, в той чи інший спосіб намагається виразити виконавцеві свою любов, замилування і шану. Мистецтво Корнеля Сятецького вражає простотою, безпосередністю, легкістю, а проникаючи в серце, торкається найпотаємніших струн душі. Як ви вважаєте, в чому полягає секрет вокального довголіття?
Я зараз скажу в чому. В першу чергу, спосіб життя. Ну, я не кажу, що я такий, знаєте, все це дотримуюсь і так далі. Однак намагаюся відповідно вести себе, бо вже, слава Богу, кажу, знову ж таки повторяється вік. Спосіб життя такий, ну, ви знаєте, який здоровий спосіб життя, здорове харчування, відповідно, алкоголь десь в сторону і так далі. І, на мою думку, залежить і від школи. Це дуже важливо. Я переконав себе, властиво, цей, як сказав Микола Якович Копнін, оце він привив мене оцю італійську манеру співу, і я переконався, що, наприклад, в такому віці для мене сі бемоль не мав ніякої проблеми.
Вам вдається поєднувати дві такі іпостасі. Ви співак і ви ще й педагог. З 69-го року, по-моєму, ви працюєте, ви трудитесь в педагогічному університеті Дрогобицькому імені Івана Франка, обіймаючи різні посади. В той же час ви постійно, активно концертуєте, ну і дуже багато сил і вміння свого ви віддаєте учням. Як поєднуєте це?
То направду, уже з 69-го року я на цьому муспеді, нашому рідному, так як колись навчалися, я так собі уявляю, кожен день з 69-го року, скільки я вже там стер своїх <laughs> капців. Мені не тяжко.
По-перше, і крім співу, безумовно, в мене багато студентів. З тих років праці, я 10 років очолював факультет. Зараз, слава Богу, 17 рік як очолюю кафедру народних музичних інструментів та вокалу з 2001 року. І я вже не дуже хотів би цього, але викладачі кажуть, що я ще далі керував. Маю великий досвід і так далі. Щодо студентів, ви знаєте, студенти дають наснагу, особливо ті студенти, які мають бажання вчитися. Вони мають бажання, я маю бажання їх навчити. Я забуваю десь якісь, що я себе погано почуваю і так далі. Бо це захоплює. Оцей діалог між студентом і викладачем захоплює, я забуваю про всі свої будні. Прийду додому, вже тоді можу трошки розслабитися. Педагог вищої школи, крім, скажімо, педагогічної діяльності, він мусить займатися науковою роботою. Це обов'язково. Якщо ти не займаєшся науковою роботою, це дуже складно, просто так далі. І я ось недавно я видав збірничок «Педагогічний репертуар вокаліста-початківця для середніх голосів супроводі фортепіано». Знаєте, багато приходять на початковому навчанні після школи, і їм треба такий обмежений діапазон і так далі знаходити десь пісні. А це народні пісні якраз і так далі. Це я в авторстві із Богданом Пицем і Андрієм Славичем. Дуже цікава книжка в мене вийшла. Ось тако. Вокальні твори з репертуару Корнеля Сятецького, опрацювання Володимира Баб'яка. Ви знаєте, це, ви знаєте, напевно, знаєте Володимира Баб'яка, це унікальна людина, унікальний був піаніст, віртуоз, так далі. Це піаніст, оркестрант, оркестр. Він як в нього фортепіано звучало так далі. Тут цікава книжка, цікава величезна розгорнута сторінка шляхами творчості, де ми бували. І 4 рази в Іспанії, і в Греції, і в Європі, тут ближче і так далі. Ось цікава фотографія, я запланував, десь навіть для того. Оце наша студія, бачите, ось Базилику такий ще молоденький, тут Цегелик стоїть такий ще молоді, красиві.
Молоді всі, молоді.
Оце цікава дуже фотографія на студії, бачите, Лемеха, такий ще красивий Роман, розумієте, так далі.
А, так.
Тут дуже цікава фотографія, ви знаєте, ото що є. Дивіться, це опера «Запорожжя за Дунаю», 34-й рік.
З опери.
Карась Паторжинський, Литвиненко Вольгемут Одарка і Копнів Микола Якович Султан.
Султан.
Це фантастично в такому сузір'ї співати, розумієте, це так далі. Ну і тут, безумовно, багато творів з мого репертуару, який зробив Баб'як. З тим, що в мене був такий ювілей, то Верховна Рада мене нагородила почесною грамотою. Дуже гарно написано там. За Видатні заслуги перед українським народом. І все.
Гарно, гарно.
Дуже гарно. І от це дістав почесну грамоту Національної академії педагогічних наук. Дуже цікаво, то його, підписана відомим це науковим Кременем, колишній, розумієш, міністр освіти.
Кремень.
От, знаєте, це дуже приємно, що хтось звертає увагу.
Це приємно. Творчість – це інстинкт самовираження. А самовираження потребує успіху і потребує розуміння зі сторони. Ви маєте це?
Думаю, що так. <laughs> Я не так страшно переконав, але думаю, що так. Бо хочу сказати, що я користуюся такою повагою, авторитетом і популярністю Дрогобича. І там, де б я не виступав, публіка мене сприймає, хочу сказати. А знаєте через що? Я так студента виховую. Мусить співак мати, крім голосу, він повинен мати душу, емоції.
Серце.
На жаль, не всі співаки володіють такими. Воно виробляється десь, але з молоком матері оце почуття, емоційні такі фактори, то воно десь народжується разом з тим талантом, який народжується, йде від матері, йде від Бога.
Повертаючись до вашого ювілейного концерту, ваші друзі, ваші учні вітали вас, вітали піснями, вітали гарними побажаннями, бажали всіляких гараздів, творчих успіхів. Сьогодні що ви побажаєте їм у відповідь?
По-перше, я їм низько кланявся тоді на урочистості. Зібралася така когорта відомих музикантів і диригентів, як я вже сказав, співаків, з оперного театру приїхав. Так що я їм всім дякую, що вони мене підтримали, розумієте, це ж направду було дійство. Все моє творче життя було присвячене пісні, властиво Україні, з любові до рідної землі, до рідної України.
А вам, дорогі глядачі, я нагадаю, що сьогодні ми зустрічалися з музикантом, співаком, педагогом, людиною дійсно творчою Корнелієм Сятецьким.
Полонила чужині, душа смутком лігла, я згадував край свій, де друзі, сім'я, моя Україна, ти матінка мила, ти радість і ласка, і гордість моя.